Здавалося, запровадили систему «Стоп-прогульник», тим не менше порушень дисципліни не поменшало. Можливо, ви бачите якесь інше вирішення питання?
Я казав, що ну, народний депутат, він взагалі-то є Конституція України, є закони, і народний депутат нею керується. Звичайно, що можна ввести якісь такі дисциплінарні покарання, але треба, щоб вони були жорсткіші. Тобто раз прогуляв, там, наприклад, зняли зарплату за місяць, там прогуляв п'ять разів, там, на місяць відсторонили чи на два від е, обов'язків народного депутата. Якщо ти пропустив там десять і більше, склав мандат, до побачення. Але це треба в законі прописати.
Дякую.
Тому яка, ну, потрібно заставляти. І в першу чергу не потрібно в Україні стільки дармоїдів, вибачте за слово. Ну, ну, кому це потрібно? Ви подивіться на цирк.
Що маєте на увазі? Скоротити кількість?
Та звичайно, і термін їхнього обрання зменшити в два рази. Ну, на, я би обрав на три роки парламент, ну не на п'ять.
А наскільки б скоротили?
Депутатів двісті чоловік отак хватає. От поїдемо в Брюссель, подивимося, як є в інших країнах парламенти. Все нормально. Береза, не махай головою. Нам треба менше депутатів, щоб був порядок і дисципліна. Привіт.